З одного боку, лише за останні 24 години відбулися дуже важливі або трагічні події в житті України. Це не лише загибель в Києві 14-ти, а може навіть і більше, бо незавершення розміру завалів Киян внаслідок повітряної атаки країни Агресу. Це не лише більше сотні поранених і постраждалих. Це свідчення про те, що протиповітряна оборона, над розбудовою якої я працював 2014 року на сьогоднішній день, або неефективна, або вистачна. І причини це забезпечення засобами протиповітряної оборони з боку наших партнерів і Союзів. Друга позиція. За останні 24 години, я підкреслю. це те, що так багато очікувано зустріч керівників Сполучених Штатів Америки і України на саміті G7, яка була так широко розрекламована, не відбулася. Я переконаний, що це наслідки катастрофи підриви довіри. Між лідерами України і Сполучених Штатів, які відбулися 28 лютого овальному кабінеті Вашингтоні. Декілька днів тому Конгрес Сполучених Штатів Америки голосував державний бюджет. І навіть невеличка сума в 300 мільйонів доларів, яка порівняно з попередніми траншами є мізерною, Конгресом Сполучених Штатів не була підтримана. І це означає суттєве скорочення зовнішньої допомоги і фінансування Збройних сил України. За останні дні фронт втратив десятки квадратних кілометрів української землі. І причини цього дуже зрозуміли. Це відсутність фортифікаційних споруд, які я і моя команда вимагали з 23-го року. І парламент, і уряд, і офіс президента повністю ігнорували нашу позицію, і ми вимушені були разом з нашою командою забезпечити відповідною технікою для будівництва фортифікаційних споруд частини підрозділу Збройних сил. Бо військово цивільним адміністрацією і цивільній владі було заборонено з нами співпрацювати і зустрічатися. Криза дипломатії, криза на фронті. До речі, відчувається гостра нестача дронів, гостра нестача засобів радіоелектронної боротьби. Засіб протидії технічної розвідки ворога. І це пов'язано з тим, що десятки мільярдів гривень, які були виділені за рахунок коштів платників податків і міжнародної допомоги, було розкрадено. Які ж мають бути дії влади в нормальній державі? Ще з 22, го з 23-го, 24-го року має бути проведено розслідування, зроблені висновки і вжити заходи для того, щоб цього ніколи більше не повторилося. Беру вашу увагу, я не кажу про підготовку до війни і ігнорування моєї позиції, яка висловлювалася з вересня місяця 21-го року. Я не кажу про Чонга, я не кажу про Маріуполь. Я не кажу про Бахмут, про Бучу, про Єрпень, про Гостомів, про Солідар, про Лісичанський Северодонецький. Я кажу події останнього тижня. Де розслідування Я є з по 17 Де розслідування крадіжки ковідного фонду? Де розслідування сотні мільярдів гривень Дебіторської заборгованості Міністерства оборони? Де розслідування злочинів про витрачання коштів на телевізійний марафон пропаганди влади? Де розслідування крадіжок, які відбулися в державних підприємствах? Ні. Владу сьогодні цікавить інше. А що цікавить владу? А владу цікавить те, що влада вміє робити. Сіріали. Сіріали, які вони роблять. З 19-го року, який тоді їм, здавалося, виглядали у вигляді комедії. А на сьогоднішній день я на цьому наголошую. Це психіатрично-психологічний трилер з елементами фільма Жар. І от на сьогоднішній день тут влаштовується такий серіал. Для чого це робиться? Дві мети. Мета перша відволікти вашу увагу. Ви маєте говорити про міфічний процес Порошенка, а не про реальні загрози для існування нашої держави. Підкреслюю, не для нашої перемоги, а сам факт існування держави сьогодні під загрозою. Сьогодні перейдена чергова червона лінія. Ще раз кажу, це почалося в 19-му, коли за свідченням керівника слідчої групи по цій справі пана Корецького він отримував з Офісу президента примітка казівки фальсифікації кримінальної справи, що й було покладено в основу матеріалів, які зараз намагаються передати усім. Тоді всі ці сценарна партія оприлюднювалися в телеграм-каналах Портнова, почившого в обозі в Іспанії. І просто зараз відкопи пастину перенесено до справи кримінальної справи. Отже, я наголошую: актор, сценарія і режисер цього шоу брудно смердючого є пан Портнов. Людина. Яка працювала на ФСБ, людина, представник Росії, людина, проти якої були запроваджені санкції Штатів Америки, людина, яка не була просто юридичним радником Януковича. Mm. Забудьте про це. З цього часу минуло вже більше 11 років. А це людина, яка була головним стовпом каральної, юридичної. І позасудової системи діючої влади. Подивитися на те, хто є автором справ, які так ретельно перелічувались для дискредитації Порошенко і спроби його ізолювати. Це пан Шуфрич, це пан Сівкович, це пан Деркач, це пан Кузьмін. Це Пан Портнов, який особисто або через своїх родичів писали відповідні заяви, де зараз всі ці пани? Пан Ківа, до речі, де Портнов, де Ківа, ви знаєте. Господь прибрав, бо без волі Господа там точно не відбувся. А решта здреснула звідти, звідси, і сидять в Росії. Уявіть собі, вони в Росії, вони позбавлені громадянства, а оці нелюбі розслідують їх брехню і гідно, Витрачаючи кошти платників податків, обвинувачуючи без будь-якого доказу. І звичайно, що сьогоднішній процес це визначна дата. Спочатку вони по сценарію Портнова викликали на допити, потім. Вони намагалися вручати папери, потім вони провели засідання Регламентного комітету, намагаючись заборонити мені, як лідеру опозиції, навіть бути присутнім і виступати в Верховній Раді, бо правда це те, чого вони бояться. Потім вони запровадили позасудові, неконституційні, незаконні санкції. Що напряму заборонено в законодавстві і немає повноваження президента, визначених Конституцією, щодо запровадження санкцій проти громадян України, які розташовані на підконтрольній території. Потім їм цього здалося замало, і сьогодні вони намагалися відкрити це суд. Чому це так важливо? Ви знаєте, що я весь час стверджував і казав, що у нас. Немає іншої альтернативи, як забезпечити єдність. Якось з прикладу я приводив 24 лютого 22 року. Де були ці Олги 24-25 лютого? Здриснули з Києва, дезертували і сиділи в котлах Мукачева, Львова і Хмельницького. Знищуючи і палючи справу, вони зрадники. У них державна зрада і дезертець. А я своєю командою зі зброєю в руках боронив Київ. Як ми не злякалися тоді, так ми не, злякали, не злякаємося і зараз. Де була прокуратура Хмельницька. Де була ДБР? Озброєна бронежилетах. В армії не було бронежилетів, в армії не було зброї. В них це було і вони ходили по Личаківському району міста Львова, демонструючи мужність і рішучість. І тому зараз спроба почати цей ганебний для держави рот, Я хочу подякувати присутнім тут, тут представникам посольств. Подякую. Засобами масової інформації, і хочу сказати, що, на жаль, я мушу визнати, тепер уже я і сам не вірю в можливість єдності, єдності з цими нетками, які знищують нашу державу. Щойно я повернувся з фронту із шпиталів, я пишаюся тим, що. Сьогодні мій благодійний фонд є найбільшим донором Збройних сил України. А мені дуже шкода, що серед всіх заявників брехливої інформації, якою влада намагалася розправитися з нами, не намагаються вони притягнути до кримінальної відповідальності. І нагадаю декілька слів про цю справу. Ця справа є могилою Генеральних прокурорів. Чотири генеральних прокурора намагалися якось долучитися до цієї справи і тікали від неї як чорт від лад. Я можу лише підтримати слова колишнього генерального прокурора на 100% людини Зеленського пана Ридошавки, що нічого крім юридичного трешу тут немає. Я думаю, що не дуже часто випадки, коли охорона є таку оцінку роботі. Слідчих на замовлення. Ескорт-сервіс Офісу президента, яким є ДБР. Потім була пані Венедіктова, яка ніяк не могла наважитись, на слава Богу, підписати цю, ці юридичні документи, і як треба було підписувати, вимушена була компетентності її не відмовиш чекати в випуск. Потім був пан Костя. У нього різне кажуть, але його підписи не стоїть на жодному процесуальному документі. І от без цього, всупереч вимогам закону, оці красавці сьогодні прийшли в цей зал. Вони виписують повістки на неіснуючі дати, вони заміняють собою суд. Вони мають на меті одне шоу. Перше. І друге усунення лідера опозиції з політичного ландшафту. Бо вони сподівалися це зробити санкціями. Їм це не вдалося. Зараз у них друга частина організомської бойові. Пора. Владі. Займіться протиповітряною обороною. Пора. Займіться. Будівництвом фортифікаційних справ. Порада. Надайте по рукам вашим крадіям, які розграбували постачання армії. Порада. Займіться за рахунок долучення компетентних і професійних людей, відновлення дипломатії, яку, яку ви затягнули в глибоку кризу. Бо ціну за це український народ заплатить страшно. А сьогодні тут...